Твоє улюблене, Сергій, видання «Українська правда». І читаю, значить, заголовок жирним, прямо, ну, у нас стан війни, і «Українська правда» дозволяє, не тільки вона, але там перший був, що е, Залужний посварився з Зеленським стосовно Бахмута. Посиланням на Bild. Або те, що нас сьогодні Настя Кримова розказувала, що Financial Times повідомляє, що сказав Столтенберг, що незабаром здадуть Бахмут. І я так починаю, знаєш, сповзати по стіні, хвилиночку, Bild повідомляє, Bild, тобто жоден український журналіст не був, якісь джерела. І пан Олександр може розказати, наскільки це надійні і що це за, що це за ставка, з якої, значить, Більду зливають інформацію про те, що Зеленський ніби посварився з Сирським. Потім Зеленський офіційно робив спростування цього, каже, у нас єдина позиція. Але це вкидається, от реально, ну, через телеграм-канали ті ж. Тому що я дуже часто зустрічаю людей, і мені люди, а правда, що там, ну, якась нісенітниця повна? Я кажу, де ви це взяли? Я в, в групі, типу, ну, ледь не чатік О С Б Б в Вайбері або там на якомусь телеграм-каналі. Кажу, не читайте все підряд. Дивіться нас, ми вам перетравимо інформацію, опрацюємо, перевіримо і дамо вже в сухому залишку те, що, те, що, те, що ми перевірили. Що відбувається? Чому тоді законодавство передбачає введення під час воєнного стану військової цензури? Що це за...
Так.
А, а Bild, а Bild повідомляє. А журнал «Красна звізда» пише взагалі, що ми здали Київ, наприклад. А Зеленський повісився на своїх трусах. То що робить далі?
Ну, знаєте, можна я два слова скажу? Знаєте, тут, звичайно, я вже про це казав в одному інтерв'ю, що не треба, звичайно, тягнути все, що можна з світу. Все, ви знаєте, як це робиться? Сидить редактор чи програма, яка моніторить західну, всі західні видання. Да? Потім вона там видає на, на Україну. Вона видає слово Україна. От вони дивляться по Україні, вийшло матеріал там в Більді, не знаю, десь там Фігаро, Ле Монді і так далі, і тому подібне. Вони дивляться, що там таке. Цікаво, цікаво. О, Залужний, значить, Зеленський, це читабельно, люди будуть читати. Взяли за сандалі. В принципі, це, звичайно, це абсолютно не... Це роблять люди, які абсолютно не думають про наслідки того, що вони взагалі роблять. От і все. Абсолютно їм начхать на, на все це. А, от. І я не думаю навіть, що це саме цей момент, це прям така російська там операція. А, вистачить і в Німеччині своїх е, людей, і жовтої преси вистачить, а у нас таких, які це передруковують. Але я згоден, да, потім все це йде абсолютно точно в вайбер-чати, де просто всі все це знають абсолютно точно, про що вони говорили вчора. Зеленський, Залужний.
Знаєте, знов таки, це ми про це маємо говорити. Я думаю, що постійно говорити людям, щоб вони припинили читати лайно, вони будуть все одно читати лайно. І е, от єдине, що ми доб'ємося, ну, я сподіваюся, що вони будуть це робити з е, певною мірою скептицизму.
Сергій.
Так, а що я маю додати чи, чи відняти?
Ну скажи, що я Bild не читаю <laughs> просто і все.
Не читайте по утрам совєтських газет. Я розумію, що ця вся історія, типу, що Зеленський посварився з Залужним, Залужний посварився з Зеленським, і вони всі разом посварилися з Сирським. Вона поширюється спочатку на рівні чуток від, по-моєму, що травня, червня місяця. У нас взагалі весь цей час йде війна, в, в, в процесі якої Верховний головнокомандувач і головнокомандувач Збройних сил типа посварилися між собою. Ну, дивіться, кому це вигідно.
А, ну так. За цим всім можуть стояти, ну, тим більше за Більдом. Ще одна тема, там, де всі колупаються, чи є український слід, е, значить, у пошкодженні Північного потоку один і два. Е, і